У Великомостівській громаді планують збудувати сміттєспалювальний комплекс. Уже обрали ділянку. У Сколе реставруватимуть палац Гредлів. Там хочуть облаштувати кімнати для переселенців. Залишила роботу юристкою та переїхала на хутір. Історія львів'янки, яка облаштовує побут у селі.
Ось це територія поблизу села Боянець у Великомостівській громаді. На цій ділянці зводитимуть сміттєспалювальний комплекс. Окрім того, що він спалюватиме саме сміття, ще матиме інші складові, розміщені на понад 25 гектарах, розповідає керівник підприємства «Екоіндастріс», яке зводитиме завод, Михайло Блонський.
Це є північна сторона ділянки, тут буде безпосередньо збудований цех заводу, цехи заводу, які будуть займатися переробкою. Далі, оця південна сторона, там буде зосереджено тепличне господарство, яке буде працювати від теплової енергії заводу. А західна сторона, в західній частині ділянки буде збудовано цех з виробництва бруківки.
Уже порахували, скільки відходів на рік підприємство зможе спалювати.
Ми будемо переробляти приблизно 220 тисяч тонн сміття в рік. Якщо говорити про об'єми сміття Львівської області, це є порядка 700 тисяч сміття в рік. Ми готові забезпечити своїми послугами всю північну частину Львівської області, а може і більше, навіть, можливо, і частину Львова.
За його словами, розпочали розробляти ідею майбутнього комплексу у 2019-му. Через початок повномасштабного вторгнення зупиняли роботу із документами для заводу. Тепер її відновили. Михайло Блонський пояснює, як саме працюватиме завод.
У нас завод термічної переробки сміття. Сміття попадає в котел. В котлі дві камери згорання. В першій камері згорає саме сміття, а в другій камері згорають відхідні гази, в яких якраз знаходяться всі небезпечні речовини. Відповідно, ми акцентували на тому, щоб досягнути справді нульових залишків, і ми їх досягнемо за рахунок того, що в нас буде застосовано фактично інноваційні технології, яких немає ніде. З залишків сміття ми будемо робити бруківку.
Ділянка під комплекс розташована поблизу села Боянець у Великомостівській громаді. І ось що про нього кажуть мешканці села.
Знаєте, навіть не знаю, що сказати, який то комплекс буде, чи він дійсно буде гарний. І Не дуже добре, не дуже. Не вірю я в то все, що буде гарне, бо тут довколишнє середовище дуже забруднене і не знаю.
Ну, а чого ні? Якийсь буде, може, порядок якийсь буде в селі, не такий бардак буде. Де йде, там кине, де йде, там кине, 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 і так по цілому селі. Може бути ліпше, як то що ще валяє тут таке по селі, бо зна що.
Коштуватиме проєкт близько 220 мільйонів євро, порахували у підприємстві «Екоіндастріс». До початку будівництва планують залучати інвесторів. Степан Куйбіда, керівник обласного департаменту економіки, де супроводжують цей проєкт, каже, зацікавлення інвесторів до нього є, але початок його втілення залежатиме від ситуації в країні.
Чи розпочнеться реалізація такого комплексу з залученням великих міжнародних донорів в період активної фази ведення бойових дій? Скоріше ні, ніж так, але ми ставимо ставку на день перемоги і той день, коли увага якраз до України посилиться в десятеро, чи може навіть і в більше разів, коли інвестиційна привабливість тут є вкрай високою.
Попередньо ж у компанії, за словами Михайла Блонського, запланували, що закінчити проєктування заводу планують від 8 місяців до року, а опісля процес будівництва триватиме близько 2 років. Ірина Мочульська, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львівщина.
Сьогодні у Львові попрощалися із захисником України Назарієм Яремчуком. Про це повідомили у прес-службі Львівської міської ради. Назарій Яремчук народився у Львові. У 2003-2013 роках проживав в Іспанії. Потім повернувся до України і працював у будівельній сфері. Із початком повномасштабного вторгнення добровільно вступив до територіальної оборони. Захищав Україну у складі військової частини Т-0910 Державної спеціальної служби транспорту. Виконував бойові завдання на східному напрямку. Назарій Яремчук загинув 17 березня 2023 року. Йому було 36 років.
Втрати російських військ станом на 24 березня. Особовий склад – близько 169 170 осіб. Танки – 3574 одиниці. Бойові броньовані машини – 6921 одиниця. 2616 артилерійських систем, 511 реактивних систем залпового вогню, 276 засобів протиповітряної оборони, 305 літаків, 2208 безпілотних літальних апаратів, 290 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – 5464 одиниці. Спеціальна техніка – 277 одиниць. 18 кораблів та катерів. Збито 911 крилатих ракет. Слава ЗСУ!
Ну, як там обслуговувати?
Доглядач палацу Гредлів, що у Сколе, показує найпроблемнішу, за його словами, частину. Каже, дах протікав і нищився роками.
Брус, обв'язка, яка йде зверху, вона від того, що затікало, згнила, вийшла з ладу, і воно все перекриття обвалилося вниз. Ну, і воно так тече цілий час, бо там, ну, криша вже там її майже вже не існує, бо бачите, вон бруса нема, там нема. І це перекриття, яке на цьому брусі було, воно все впало вниз.
Палац братів Гредлів у радянські часи слугував школою-інтернатом, згодом стояв порожнім. У 2020-му його на 45 років передали в оренду керівництву природнього парку «Сколівські Бескиди». Після початку повномасштабної війни тут розмістили переселенців. У палаці проживало близько сотні людей, а волонтерили працівники парку.
Получилося так, що дуже багато людей, особливо з дітьми, приїхали і не мали просто куди їхати. І вони тут поїли, відпочили, вони, виходило так, що вони залишаються. І тоді було прийнято рішення, що ми створюємо якісь мінімальні умови, щоб тих людей тут тримати, годувати, щось допомагати. І заручились підтримкою деяких волонтерських організацій. І були обладнані навіть кімнати, були ліжка, були, саме таке необхідне, що потрібно, посуду, кухню обладнали.
Зовні збереглася автентична частина даху, яка покрита слюдою. Це тесаний камінь. Будівля є пам'яткою архітектури місцевого значення, розповідає директор парку «Сколівські Бескиди» Василь Приндак. Наразі напрацювали проєкт відновлення даху. Він має пройти експертизу. Ремонтуватимуть за гроші іноземних партнерів.
На сьогоднішній день виділено 400 тисяч євро. Це є кошти донора міжнародного, але щоб більше зробити робіт, тобто ми вирішили, що ми частину матеріалу даємо свого. Тобто весь ліс, який використовується потім на пиломатеріали, буде використовуватися в ремонт, це буде національного парку. І відповідно за рахунок того ми можемо зробити більше робіт і більше вкласти сюди коштів.
Роботи планують розпочати на початку травня. Після ремонту даху тут планують облаштувати кімнати для проживання переселенців. А після перемоги будівля буде туристичним центром і адміністративним офісом національного парку. Іван Кадусько, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.
Цю хатину знайшли під час експедиції у селі Соломир на Рівненщині. Зараз її встановлюють у Шевченківському гаю. Це перша хатинка у музеї з Полісся. Вона започаткувала нову етнозону.
Це типове житло Поліщука 1920-х років, тобто цій хаті вже є біля 100 років.
І, звичайно, для нас це досить таке значне надбання.
Хатина збудована із соснових брусів. Комунікаційна менеджерка музею каже, це перший за 10 років великий експонат у Шевченківському гаю.
Останній раз великий об'єкт перевозився у 2014-му. Це дзвіниця зі села Хоросно. Науковці вирішать, до якого конкретного часу вони будуть цей інтер'єр, можна сказати, створювати. Тому що хата 1920-х, і напевно, що вони будуть відповідно до того і формувати наповнення цього інтер'єру.
Із 2007 року у цій хаті ніхто не жив. Речей під час експедиції знайшли небагато, розповідає керівник будівельно-реставраційного відділу Львівського скансену Василь Марків.
На момент, коли хата досліджувалась і потім розбиралася, в хаті, в принципі, то, що була знайдена стара, стара скриня і старі вишиті рушники. Піч була вже в розваленому стані, ну і все, решта там по меблях як такого там не було нічого. Хата вже просто стояла пуста.
Хатину з Полісся планують встановити до кінця літа. Також у майбутньому музей хоче заснувати ще одну етнозону – Волинську. Анастасія Ярмоловська, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
Українська греко-католицька церква розпочала традиційну акцію «Великодній кошик», під час якої у Львові збирають допомогу до Пасхи потребуючим. Цьогоріч частину зібраних продуктів передадуть сім'ям загиблих захисників. Кошиками з продуктами до Великодня планують забезпечити до 400 сімей, розповів священник гарнізонного храму Нестор Кизик. Охочі допомогти можуть взяти спеціальні паперові цеглинки у гарнізонному храмі та у храмі Матері Божої Неустанної помочі. На них вказані речі, які можна придбати та принести до цих храмів.
Такий задум є по принципу зі світу по нитці. Тобто там є написано в маленькій кількості, щоб кожна людина могла долучитися до великої справи. І тих цеглинок, власне, є дуже багато, щоб кожен міг долучитися. Звичайно, наші люди є дуже добрими, вони приносять набагато більше, ніж є в цьому списку.
Цю козичку на день народження подарували чоловіку побратими, оцю козичку. І вона дуже сумувала, бо вона з сестрою жила разом в стайні. Оце її сестра. І мені довелося ще сестру купити. Ну, тепер вони не сумують, а в мене клопотів в два рази більше.
Так розповідає про своїх тварин Юлія Малекс. Колись вона жила і працювала у Львові, та вже 5 років мешкає за містом, на хуторі.
Ми не хотіли жити в такому класичному селі, де сусіди через паркан. Ми хотіли жити в красивому місті, де є простір, де буде багато землі, де буде гарне місце і де, ну, в принципі, ми будемо самі. Ось. А таких місць насправді не є так багато. І ми почали шукати от собі щось таке в межах 50 кілометрів від Львова.
Юлія разом з чоловіком, який зараз служить в ЗСУ, купили стару хату і завели господарство. Тепер на хуторі мешкають вівці, кози, кури. Тварини вільно гуляють територією.
Це на них чудесно впливає, тому що я бачу тварини, я собі зрозуміла десь, можливо, це по психології, що тварини, які їх не б'ють, не сварять, які вільні, які нагодовані, доглянуті, щасливі, вони стають якісь розумніші. Обов'язково даю імена. Вони всі особистості, всі мають мати імена, щоб пасувало те ім'я для тваринки. Та, ну, буває, сама якось хочу назвати, бачу, що ця тваринка якось пасує їй. А буває, якісь голосування роблю в Інстаграм, і люди з радістю допомагають і такі дуже класні імена вигадують.
Так було і з бараном, який, як каже Юля, вже став ручним, а назвали його на честь політика.
Я його купила трьохмісячним баранчиком, бо мені треба був минулого року, десь в травні. І підписники мені назвали його Джонсонюк. <laughs> І то так закріпилося за ним. І він такий файний. Дуже мене любить, дуже впертий і б'ється інколи.
У соцмережах Юлія називає свою сільську домівку «Хутір щасливі люди». Каже, що зовсім не сумує за міським життям. Та водночас життя в селі, за її словами, передбачає багато роботи і нових навичок.
Мені доводиться дуже багато чого вчитися робити самій. Тобто треба бути готовим, що ти будеш десь і електриком, і сантехніком, і все, що завгодно робити, і мати якийсь план, чим ти будеш займатися. Обов'язково мати план. Це, ну, дуже... Насправді, займатися можна дуже багато чим, бо багато людей працює віддалено, головне, щоб був інтернет.
Сама ж Юля займається виготовленням масла гхі та планує розвивати своє домашнє господарство, а у майбутньому, ймовірно, ще й запрошувати до себе туристів. Ольга Іващук, Тарас Патлякевич, Суспільне новини, Львівщина.